Що робити, щоб знизити холестерин? І яка норма холестерину? Всім вітання! Холестерин – це жироподібна речовина, яка вільно циркулює в крові, тому його можна виміряти за допомогою аналізу. Спочатку вимірюють рівень загального холестерину, а потім при потребі лікар може попросити провести більш поглиблений аналіз. Загальний холестерин. В Україні допустимий рівень загального холестерину має референтне значення, яке відповідає менше ніж 5 ммоль на літр. Який рівень холестерину вважається критичним? Зазвичай критичним вважається рівень поганого холестерину, що перевищує 5,4 ммоль на літр. Однак визначення критичного рівня холестерину може відрізнятись залежно від індивідуальних чинників, наявності інших захворювань, наприклад, діабету, серцево-судинних патологій та спадкової схильності. Зменшити рівень холестерину у крові до норми можна за допомогою коригування способу життя і прийому лікарських препаратів. Розглянемо способи знизити холестерин. Уникайте вживання алкогольних напоїв, знижуйте вагу, відмовтеся від куріння тютюну. Також важливо збільшити фізичну активність і займатися мінімум 150 хвилин на тиждень. У програму тренувань можна включити вправи на зміцнення м'язів, швидку ходьбу, плавання, їзду на велосипеді. При високому показнику холестерину у крові необхідно дотримуватись правильного харчування, що передбачає відмову від насичених жирів і трансжирів. Включіть у щоденний раціон фрукти, овочі та цільнозернові продукти. Вибирайте корисні білки, нежирне м'ясо, морепродукти, бобові. Також обмежте вживання червоного м'яса до 1-3 разів на тиждень. Їжте жирну рибу, лосось, сардини та скумбрію. Включіть у раціон здорові жири, горіхи, насіння, авокадо, оливки та рослинні олії для приготування їжі. Замініть цукор на натуральні підсолоджувачі. Також рекомендується віддати перевагу молоку та йогурту з низьким або зниженим вмістом жиру. Замість солі можна використовувати трави і спеції для надання смаку стравам. Лікувальна дієта при підвищеному холестерині обов'язково включає велику кількість рибних страв. Риб'ячий жир є природним джерелом омега-3. Наукові дослідження показали, що додавання омега-3 до раціону харчування покращують показники холестерину у крові та знижують ймовірність серцево-судинних захворювань. Вживати рибу чи морепродукти потрібно до 3 разів на тиждень. Крім того, до дієти можна додати прийом корисних добавок, що підтримують ваш організм та додатково очистять судини. Одним з найкращих продуктів у цій категорії є Івоніка Гербал ХОР.
Спеціально розроблений рослинний засіб, що допомагає збалансувати рівень холестерину в організмі та підтримати серцево-судинну систему. Складається цей комплекс лише з натуральних екстрактів цибулин чеснику, кореня кульбаби, трави люцерни, виноградних кісточок та кореневища куркуми. Гербал ХОР розроблений на основі тривалих досліджень та знань досвідчених спеціалістів. Його природні компоненти зменшують не тільки рівень шкідливого холестерину в крові, але і підтримують роботу вашого серця. Ще одним з варіантів зниження холестерину є створення енергетичного голоду. У цьому плані можна практикувати інтервальне голодування, оскільки встановлено, що голод сприяє зниженню синтезу холестерину. І пам'ятайте, якщо у вас занадто високий рівень холестерину, крім дієти та прийому препаратів, в першу чергу необхідно змінити спосіб життя в цілому. І саме комплексний підхід до вирішення цієї проблеми дасть вам бажаний результат. А ви мали підвищений рівень холестерину у крові? Цікаво, що ви робили для того, щоб його нормалізувати?